Добрий ранок! Сьогодні ми підемо з вами у гості. А до кого саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Я страшенний боягуз. Всіх на світі я боюсь. В полі, лісі, навкруги. Скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Так, це заєць. Погляньте, у зайчика є кошик з яблуками. Давайте порахуємо, скільки яблук у зайчика. Так, їх 9. Позначимо їх цифрою 9. Подивіться, до зайчика прийшов його друг, їжачок. І зайчик пригостив його двома яблуками. Позначимо цифрою 2. Давайте порахуємо, скільки яблук залишилося у зайчика. Скільки було яблучок? 9. 2 він віддав. Ставимо який знак? Мінус, бо він віддав. Скільки яблук залишилося? Знак дорівнює. Так, 7. Позначаємо цифрою 7. Ось і білочка руденька прибігла, і її зайчик яблучками пригостив. Віддав їй аж 3 яблука. Полічіть, скільки яблук залишилось у зайчика? Скільки яблук було? 7. Позначаємо цифрою 7. 3 яблука він віддав білочці. Позначаємо цифрою 3. Між ними поставимо який знак? Мінус, бо він віддав. Скільки залишилося яблук у зайчика? Знак дорівнює. Так, 4 яблука. Позначаємо цифрою 4. А тут ведмедик зайчикові назустріч вийшов, і його він яблучками пригостив. 4 яблука ведмедикові віддав. А ви, діти, полічіть, скільки яблук залишилось у зайчика. Скільки яблук було? 4. Позначаємо цифрою 4. 4 яблука він віддав. Позначаємо цифрою 4. Між ними ставимо який знак? Мінус, бо він віддав. Скільки яблук залишилось у зайчика? Знак дорівнює.
Так, 0. Нічого у зайчика не залишилось. Позначаємо цифрою 0. Що ж таке ця цифра 0? Аби цифру зрозуміти, я вам дещо розповім. 0, коли цукерки з'їли, птаство вирій відлетіли. Він як бублик, як калачик, як обручик чи як м'ячик. 0 – це означає нічого. Тобто в зайчика не залишилось ні одного яблучка. Позначаємо цифрою 0. Але не переймайтеся, прийшли друзі зайчика і принесли йому багато гостинців. А що ж принесли? Їжачок приніс грибочки. Порахуйте, скільки грибочків він приніс. Так, вірно, він приніс 9 грибочків. Позначаємо цифрою 9. Всі грибочки він віддав зайчику. Тобто він віддав 9 грибочків. Позначаємо цифрою 9. Поставимо який знак? Мінус, бо він віддав. Скільки залишилось грибочків у їжачка? Знак дорівнює. Так, правильно, 0. Нічого не залишилось. Позначаємо цифрою 0. Молодці. А білочка руденька принесла горішки. Полічіть, скільки горішків принесла білочка. Так, 6. Позначаємо цифрою 6. Всі горішки вона віддала зайчикові. Скільки вона віддала? 6 горішків. Позначаємо цифрою 6. Поставимо знак мінус, бо вона віддала. Скільки горішків залишилось у білочки? Знак дорівнює. 0. Нічого не залишилось. Позначаємо цифрою 0. А ведмедик приніс зайчику малину. Порахуйте, скільки ягідок малини приніс ведмедик.
Так, правильно, 5. Позначаємо цифрою 5. І зайчикові він віддав усю малину. Скільки малини віддав ведмедик? Так, він віддав 5 ягідок малини. Позначаємо цифрою 5. Між ними ставимо знак мінус, бо він віддав. Скільки залишилось ягідок малини у ведмедика? Нічого не залишилося. 0. Позначаємо цифрою 0. А тепер давайте виставимо цифри у рядок і знайдемо місце для цифри 0. Де ж 0 буде стояти? Він буде стояти перед одиницею. Запам'ятайте, діти, де його місце. Ось така пригода сталася з зайченятком у ліску. Зайчик добре серце має і вірних друзів. До побачення, до нових зустрічей!